А потім знаки питання. Які тут повинні бути числа? Шукаємо закономірність. Було 3, стало 6. Було 6, стало 9. Було 9, стало 12. На кожен раз додаємо 3. 3 плюс 3 – 6. 6 плюс 3 – 9. 9 плюс 3 – 12. Далі які числа? Давайте, давайте самі. 12. Далі які числа? Додаємо 3, додаємо 3, додаємо 3. Ваша відповідь? 15. Да, Юля, 18, 21. Легко, правда? Скажіть, будь ласка, у 4 рочки дитина може таке розв'язати? Чи я просто щось не те кажу? Може дитина у 4